З теплом будуть усі. Днями в Івано-Франківській громаді розпочнеться опалювальний сезон. Рішення про подачу тепла ухвалять, коли впродовж трьох днів середньодобова температура буде нижчою за плюс вісім градусів. Тему продовжить Тетяна Дадак.
Усі тридцять сім комунальних котелень готові до подачі тепла. Без опалення не залишать і колишніх абонентів СТЕКу.
По-перше, завжди по практиці включаємо лікувальні навчальні заклади, де це технічно можливо швидше зробити. І в основному йдуть прогрів від коле-, від більших котелень, прогрів мікрорайонів, будинків. Ну, це займає порядка трьох-чотирьох днів, як завжди. Якщо не будуть виникати якісь ремонтні роботи, тому що будинкові системи дуже зношені, по п'ятдесят років, сорок років капремонту не проводилось, відповідно, дуже багато ремонтних робіт. При початку, при старті подачі теплоносія, при прогріві будинкових систем багато виникає поривів і необхідності ремонтних робіт. Ну, відповідно, ми нашими працівниками, а також управляючі компанії, такі як «Комфортний дім», а також О С Б Б своїми силами проводять необхідні ремонти, які виникають.
До опалювального сезону готувалися впродовж літа. Фахівці замінили майже два кілометри тепломереж.
Проведення гідравлічні випробування, замінено планово замінено ділянки теплових мереж, а також ті місця, де виникли при гідравлічних випробуваннях, які показали свою слабину, також проведені необхідні ремонтні роботи.
На випадок відключень електроенергії кожна котельня забезпечена генератором.
Генератор розрахований на роботу там від трьох до п'яти годин до шести, так, і з відповідними перервами на охолодження, на дозаправку і тому подібне. У нас є потужні генератори, які споживають близько п'ятдесяти-сімдесяти літрів дизпального в годину. Це досить великий об'єм. Відповідно, підприємством дозакуплено додатково пального і як бензину для менших генераторів, так і дизельного палива для, ну, на деякий час при роботи, і також буде постачатися в разі необхідності додатково пальне.
Також у теплокомуненерго запевняють, тарифи на опалення будуть такими ж, як минулоріч.